Трохи змінимо тему. Уряд продовжить виплату для всіх ВПО у повному розмірі до 1 березня. Це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Однак вже з весни кошти від держави отримуватимуть не всі внутрішньо переміщені особи. Деталі почуємо.
Від 1 березня запрацюють нові справедливі правила допомоги внутрішньо переміщеним особам. Виплати будуть продовжені ще на 6 місяців для ВПО з числа пенсіонерів. Виплати будуть продовжені для наших громадян, які мають інвалідність першої або другої групи, для дітей з інвалідністю, для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Також продовжуємо виплати для працездатних громадян, які стали на облік в центри зайнятості або працевлаштувалися. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Оксана САВИЦЬКА, провідна юристка БФ Stabilization Support Service, з нами на зв'язку. Добрий ранок, вітаємо.
Доброго ранку.
Та, ну обговорімо ось ці ініціативи урядові. Планується поступова інтеграція внутрішньо переміщених осіб до тих громад, в яких властиво вони знаходяться, яких приймають. Яким чином має виглядати цей процес, на якій стадії він є зараз?
Ну, насправді процес інтеграції – це двосторонній процес. Неможливо інтегрувати людину, якщо вона сама ще не вирішила залишитись в цій громаді. Тому тут важливо, щоб і людина йшла в цьому напрямку, і держава створювала відповідні умови. Перше, з чим стикається внутрішньо переміщена особа в новій громаді, це потреба в інформуванні, в консультаційних послугах, тому що люди не знають, які процеси в цій громаді, які порядки, які є програми, які можливості. І тут важливо, щоб громада створювала відповідні соціальні послуги, також долучаються до цього процесу громадські організації, благодійні фонди. Наступний важливий момент – це усунення перешкод або додаткових якихось штучних бар'єрів, які не дають переселенцям скористатися в повній мірі тими послугами і різними допомогами, які існують в громаді. Ми проводили дослідження і з'ясували, що в більшості громад досі для отримання деяких послуг або допомог необхідно підтвердити місце реєстрації в громаді, тобто раніше, як ми називали це, пропискою в громаді. Звісно, що внутрішньо переміщені особи не мають реєстрації в громаді, в них є довідка про взяття на облік, яка підтверджує їх проживання в цій громаді. І тут потрібно, щоб громада проаналізувала свої програми місцеві і не створювала таких штучних перешкод, бо були до нас звернення, коли людям відмовляли в наданні послуг або в наданні допомоги, навіть в можливості скористатись пільговим проїздом. Ну і звісно, що мають бути додаткові програми підтримки, такі як допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, яка продовжується для більш вразливих категорій населення, і також програми спрямовані на Сприяння подоланні найгострих проблем – це, звісно, проблема з житлом, працевлаштуванням, щоб людина на новому місці, вона впевнено стояла на ногах, була самостійна в фінансовому плані, тобто могла самостійно себе забезпечити фінансово, свої потреби, потреби своєї сім'ї.
А що робити з тими внутрішньо переміщеними особами, які працювати, наприклад, не можуть? Виплати не дуже високі, якщо людина ще не працює, прожити буде не так просто. І як тут зробити так, щоб люди не жили, ну, фактично на межі бідності або й за межею?
Так, дійсно, це достатньо серйозна проблема, але тут я думаю, що необхідно працювати з кожною сім'єю на рівні кожної сім'ї, тобто громада має з'ясувати, які проблеми в цій сім'ї і які причини в тому, що вона не може працювати. Наприклад, якщо це мама, яка доглядає за дітьми, то для неї мають бути створені умови для працевлаштування у вигляді якихось додаткових соціальних послуг. Наприклад, ми знаємо, що є чудова ініціатива держави «Муніципальна няня», але, на жаль, для внутрішньо переміщених осіб вона досі лишається недоступною. Або це мають бути програми для реалізації своїх трудових прав такими мамами або на дому, або дистанційно. Тобто тут потрібно розбиратися з кожною сім'єю і запроваджувати такі механізми, які дозволять подолати оці проблеми, які не дають працевлаштуватися людині. Якщо це, наприклад, люди пенсійного віку, похилого віку, і в них недостатній рівень доходу для того, щоб забезпечити свої потреби, то, звісно, мають бути ще додаткові інструменти фінансові, додаткові допомоги, допомога малозабезпеченим сім'ям. І ми чуємо від уряду, що і цей механізм вони будуть покращувати і робити його більш доступним для таких соціально вразливих категорій населення. Бо внутрішньо переміщені особи, окрім того, що в них є якась вразливість, вони ще й більш вразливі порівняно з, наприклад, такими ж особами з інвалідністю, які вже давно мешкають в цій громаді, тому що в них насправді немає куди повертатись, вони втратили все майно, вони втратили і соціальні зв'язки, це теж дуже важливо, тобто в них нікого немає в новій громаді, їм дійсно потрібна підтримка додаткова, додаткова увага.
Коли йдеться про верифікацію тих людей, які потребують ось цих виплат, наскільки простим є процес оскарження, ну бо різні рішення можуть прийматися, і в цілому як це виглядає наразі?
Дійсно, да, можуть прийматися різні рішення. Я б тут хотіла сказати, що верифікація, навіть якщо вона виявляє якісь умови, які дають підстави для припинення допомоги, це не автоматично відбувається. Тобто дається рекомендація органу соціального захисту, який вже в свою чергу приймає рішення, припиняти виплату чи ні. І тут ідеальний варіант, коли такий орган соціального захисту повідомляє, перш ніж прийняти рішення про припинення виплат, він повідомляє особі, що вам буде виплата припинена, і тоді Можна з'ясувати, чи ті дані, які виявлені за результатами верифікації, чи вони відповідають дійсності. Тому що ми стикаємося з ситуаціями, коли через технічні проблеми або людський фактор реєстри державні, з яких ця інформація надходить для верифікації, не містять достовірної інформації. Наприклад, у нас був випадок, коли людина вже давно продала свою квартиру, але нотаріус не вніс відповідну інформацію до реєстру, і досі ще за людиною ця квартира перебувала у праві власності згідно з державним реєстром. Таку ситуацію можна владнати, звернувшись до органу соціального захисту, якщо є підтверджуючі документи, що інформація за результатами верифікації не відповідає дійсності. І тоді орган соціального захисту не буде припиняти цю виплату. Якщо ж виплата вже припинена, тоді можна звернутися до Національної соціальної сервісної служби, яка уповноважена перевіряти, контролювати правильність і достовірність соціальних виплат. Також достатньо дієвим інструментом є звернення до Офісу уповноваженого з Верховної Ради з прав людини. Ми теж дуже часто його застосовуємо. Ну і останнє – це вже судова інстанція, але, на жаль, це не так швидко і не дуже приємно.
Зараз Україна працює над тим, щоб люди поверталися до України, ті, які, шукаючи безпеку, виїхали за кордон. Закликає їх це робити, але є люди, які не можуть повернутися додому, бо їхня домівка зруйнована, або вони не хочуть повертатися, бо це прифронтова територія, і вони можуть стати в Україні теж внутрішньо переміщеними особами. Які варіанти допомогти їм, щоб вони справді поверталися? Але я вас попрошу вкластися в 2 хвилини.
Так, добре. Ну, такі особи дійсно мають право на довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, на виплати, на допомогу на проживання. Це 2 тисячі майже всім, і 3 тисячі – це діти і особи з інвалідністю. Я б тут радила все ж таки, якщо людина вагається і хоче прийняти рішення про повернення в Україну, визначитись, куди саме вона хоче повернутися. Бо при кожній обласній державній адміністрації створені координаційні штаби, які володіють повною інформацією щодо можливості з житлом, щодо додаткових якихось можливостей, щодо працевлаштування цих людей, тому що це для них дуже важлива інформація, їм необхідно десь жити і за якісь кошти утримувати свої сім'ї.
Дякуємо. Дякуємо за інформацію. Оксана Савицька, нагадаємо, провідна юристка благодійного фонду Stabilization Support Service, щойно з нами на зв'язку.